Лот піжами плюс халатики і трусики. Е, Трусики у нас е, фірма Amazon, е, підліткові, боксери. Такі і така у нас упаковочка. Це піжамка від Amazon. Вона іде трієчка. Так, це в нас іде з довгим рукавчиком і штанці. Так, от, зараз покажу. І такі штанці. І ще до них іде така футболочка третя в наборі. Далі піжамка на дванадцять-двадцять чотири місяці. два-чотири роки. Без паперової бірочки попадаються піжамки деякі. Marvel шість-вісім років. два-чотири роки. Ще одна піжамка Amazon, так само трієчка для дівчинки Star Wars. Так само кофтинка на довгий рукавчик, футболочка така і такі штані, штанці. Так, далі така дванадцять-двадцять чотири місяці. На хлопчика піжамка дванадцять-двадцять чотири місяці. Така піжамка чотири-шість років, це с- вона світиться. Е, Піжамка ейч енд ем двадцять шість-вісім років, тут теж трієчка, тут е, навіть не пам'ятаю, по-моєму, тут четвірка йде. Ну, точно дві футболочки я бачу. І двоє шортиків йде. Така піжамка на одинадцять-дванадцять років. Така флісова піжамка, така дом- навіть домашній одяг, дома можна ходити, коли взимку прохолодно. Далі дванадцять-двадцять чотири, сім-вісім років, дванадцять-двадцять чотири така, дванадцять-двадцять чотири, дванадцять-двадцять чотири, чотири-шість років така в повторі, така з футболочкою, чотири-шість років. Е, Ця в нас іде чотири-шість. І в нас ідуть ще два халати. Халатики йдуть плюшеві, тринадцять-чотирнадцять років і сім-вісім років. Такий у нас лотик, замовляйте.